дванадцятого березня у Дніпрі відбудеться головне баскетбольне шоу країни «Матч всіх зірок». Найкращих гравців ліги умовно поділили на дві команди – Південний Захід та Північний Схід. Тренерами перших будуть Віталій Степановський та Вадим Пудзирей. З Північним Сходом працюватимуть Володимир Коваль і Денис Журавльов. Наразі триває голосування за стартові п'ятірки матчу всіх зірок. У списках є троє гравців баскетбольного клубу «Запоріжжя-ZOG». Капітан команди Олександр Рибалко, розігруючий Павло Буренко та форвард клубу Віталій Мальчевський претендують зіграти з перших хвилин. Збірні для участі у матчі всіх зірок формуватимуть таким чином. Стартові п'ятірки на підставі народного голосування на сайті Федерації баскетболу України. Воно почалося у неділю і триватиме тиждень. Долучитися може кожен бажаючий. До цього необхідно зайти на сайт і віддати свій голос. Другу п'ятірку обиратимуть самі гравці чемпіонату, ще двох баскетболістів оберуть тренери. Закликаємо віддати свої голоси за гравців баскетбольного клубу «Запоріжжя-ZOG».